Повномасштабна російська агресія викликала одну з наймасштабніших гуманітарних криз в історії. Мільйони людей втратили домівки, роботу та майно.
Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій з перших днів повномасштабної війни займається кризовим гуманітарним реагуванням. Місія Міністерства реінтеграції – захист та відновлення людського капіталу в умовах війни. Йдеться насамперед про мешканців прифронтових територій та внутрішньо переміщених осіб. Наша стратегія – активна співпраця з міжнародними донорами та тісна координація з регіонами та громадами. Наші пріоритети – евакуація громадян з небезпечних територій, гуманітарна допомога та тимчасове житло для внутрішніх переселенців, працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, постійне житло для родин внутрішньо переміщених осіб. Наша мета – залучити додаткове міжнародне фінансування на підтримку В П О, масштабувати успішні проєкти. Підтримка В П О та мешканців прифронтових територій посилює стійкість цивільного населення і наближає нашу перемогу.